Всім привіт, друзі! Ви на каналі Вичу. І сьогодні ми з червоненьким будемо проходити всі ці уровні. Да. Ну, поїхали. Перший раз кругляші сказали квадрату, що сталося, і червоненькі квадратики стали виробляти у собі на заводі. І цей завод і земля стала не кругла, а квадратна, і шарик взявся в руки і пішов. О, всім привіт, друзі! Давненько не бачились. А чому ти видалив гру? Бе. Лучше друзям це не знати. На-на-на. Ну, добре, давай і проходити. Дуже легкий у перший рівень, дуже легкий. Сьогодні ми питаємося половину уровнів пройти. Ага. Ой, а там наш перший квадратик. Так, ну ти коло. Ой. Нічого страшного. Так, все. Ми пройшли другий рівень. Давай третій. Окей. Є. І. Кстати, сьогодні підписуйтеся на канал і, будь ласка, і ставте лайк. Шарунчику це дуже сильно сподобається. Так, реально, друзі, мені дуже сильно подобається, коли ви ставите лайки і підписуєтеся на канал Вичудик. Дуже мені це прикольно. І я далі буду старатися проходити все для вас. Ну, так, Шарунчик все сказав вірно. І коментарі не забувайте, пишіть, а то я не знаю, що вам такі хочеться. <clears throat> Може, ви хочете, щоб я щось ліпив, а може, намалював? Цікаво мені дуже. Я ж просто так не можу наугад там. Ви хочете, там, наприклад, щоб я Brawl Stars пограв, а ви мені напишете, я граю в, ну, другу якусь гру, яка вам не цікава взагалі.
Так, хлюбни цього квадратіща. Хе. Так, а мені треба ось так робити. Ой-ой-ой, тут цей опять квадратище і мій помагай. А чо це він твій? Ну, дивись, це коло моє. Ну, а я теж коло. Значить, ми з ним родичі. <laughs> Да, родичі, родичі. <laughs> Ну, ми сьогодні всю гру будемо. Ну, ми з червоненьким попитаємося всю гру пройти. Ну, так, я попитаюсь всю гру пройти. Ну, ми будемо частями, так сказати, все робити. Ну, так, половину уровнів пройшли, а далі вже кінець відео. Ну, так, Шарунчик все вірно сказав, тільки геніально, вообще геніально. Чесно? Чесно. Запригую на платформу і це кінець? А, ні, це не кінець рівня. І хлюпц. Раз, два, три. Ой, о, чекпоінт. Та о, катимося, катимося, катимося і плюхкаємо квадратика. Далі ось так робимо. Далі ось так. Молодець, молодець, молодець. Ось так, ось так, ось так. Молодець. Реклама. Угу. Якщо ви бачите цей палець, Шарунчик, якщо ви бачите мій палець, то це я просто <gasps> можу трішечки, ну. Це я просто пишу підсказку Шарунчику. Тут просто є чат, і я просто пишу Шарунчику всякі якісь підказки. О, я бачу, що ти мені в чаті написав, як далі проходити. Так, бачиш ось цю досочку? Ага, подвигай її. Ось цей короб сюди. Та я сам все прекрасно знаю, йо-майо. Так, давай плюхкай цього квадрат. Ага.
Я не вспіваю навіть говорити, що ти так швидко розігнався. Та просто щось хочеться дуже сильно розігнатися і плюхнути. О, а ти замітив, що тут козли почали появлятися? Ну, а які козли? Тут немає козлів. Та я. О, а дивись, гігантський молот. О! Уху! І молот саме мене відштовхнув. Ну так. А, ні, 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 ні. Треба. Ага. Ага. Та все тобі легко. Та все мені легко, так. Бам. Це який вже рівень? Ну, не знаю. Ось так. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Все. Прийшли ми. Ой-ой-ой. Все, тепер ми зробили це. Так, подвигай це. Ага, далі цю коробку. О! Твій улюблений. А чому? А, це дев'ятий рівень. Це ще дев'ятий рівень. Я думав, що це якийсь 14-й. Ну, ти трішечки надо. Так, підказку. А чому тут так? О, а дивись, ми б з тобою зв'язочку пропустили. Ага. Так, давай ось так і ось так. І потім ось так. Угу. Та все понятно, ти мені там в чаті написав. Тихо. Ні! Ау, ай, Шарунчик. Ну, дев'ятий рівень це непростий рівень, тут треба трішечки подумати, трішечки. А, молодець, Шарунчик. І молодець.
Ой, тихо! Ми зв'язочку пропустили. Нічого страшного. Ну, заново. Ні. Ну, тільки я не можу нажимати заново, а ти проходити. Є! А! Да, остання хпшка. Та я знаю. Так, давай, давай ось сюди. Тепер ось сюди. О, квадратіще. Ні, це по-російськи. А як буде квадрат по-українськи? Реально, я не пам'ятаю, друже. А, тихо. Ага. А, ні. Це була остання хпшка. І 11-й рівень. Ну, давай подивимося рекламу. Угу. Крута реклама. Знову 5 хпшечок. Тихо, ми це проходили. Ну, перше життя втратив, нічого страшного. О-оу, а ти можеш виключити відео? О, не можу, не можу. О, Шарунчик, ну що ти? В тебе дві хпшки залишилося. Дві хпшки. Та нічого страшного. А, та що таке? Момент пропустив. Мені вже надоїло, Шарунчик. Прийдеться дивитися рекламу. Знову проходити. Це нереально. Та це все. Це все дуже легко. А тепер я проходжу, друзі, я тепер проходжу. Е, е.
А. О, все, в мене вийшло. Тепер я переключаюся. І я. О, давай. Ось так і ось так. О, а тут гірка. Вау! Сальтуху даже зроби. Ай! М-да. У нас залишилося дві хпшки. Неприємно. Та що неприємно, ти сам в цьому винуват всьому. Ну, чо сразу я? Ну, чо сразу я? Ну, а тому що ти, о, так сказати, все. Не можеш. Ня! Я можу! Я можу, я можу! А! 15% в мене залишилося. Ну, дуже зручно. Ой-ой, воду. Це останній рівень був. Чому останній? Тихо, тихо, тихо. Все, все. Дякую дуже сильно за перегляд. Ой. Дякую дуже сильно за перегляд, друзі. У мене, на жаль, пристрій ще заряджається. В наступній серії ми продовжимо ще два рівня. І ми мене, знаєте, колись, мене колись уже було до ось цього рівня. Стоп. О, ми відкрили шарунчик. Дивись. О, так ми відкрили. Ну, дякую за перегляд. Всім до побачення.